Погода 19 червня буде неспокійною. Сильний вітер і дощі порушать звичний темп у багатьох регіонах. Розповідаємо детально, як саме пройде цей день по областях. На Київщині температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність з проясненнями, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним з можливими короткочасними дощами. У Чернігівській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі опуститься до плюс 11. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Сонце час від часу виглядатиме з-за хмар, але без опадів. На Сумщині температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 11 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується переважно ясне небо з невеликою хмарністю. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 17 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність. У Луганській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Прогнозується похмурий день з дощем. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 20. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Хмарність буде змінна, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі плюс 19. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 18 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, без дощу.
У Криму температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується частково хмарний день з можливими короткочасними дощами. В Івано-Франківській області температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься змінна хмарність, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Поки ми переходимо до наступної області, нагадаю, якщо тобі зручно отримувати прогноз у такому форматі, тисни вподобайку, підписуйся та ділись із друзями. Так ти допоможеш іншим бути готовими до будь-якої погоди. У Чернівецькій області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 11. Очікується мінлива хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде переважно ясним. У Волинській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода з можливими короткочасними дощами. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Хмарність буде змінною, без опадів.
У Полтавській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність. У Черкаській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода з можливими короткочасними дощами. У Дніпропетровській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується частково хмарний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо змінюватиметься від ясного до хмарного з можливими короткочасними дощами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, 19 червня буде днем сильного вітру, змінної хмарності та опадів. Варто врахувати ці умови під час планування дня. Бережіть себе, не забувайте парасольку і до зустрічі завтра.